Доброго здоров'ячка! Хочу поділитись з вами матеріалами, а именно по поліруванні. Полірувальна система фірми BRAYT. А именно нас інтересує перша позиція, одношагова е, паста фірми BRAYT. On Step, On Step Premium. Ось така. Я в кінці приложу відео, естественно, маляра, який її вже протестив, і вердикт може сам сказати від свого імені, так скажем. От. Я цю пасту пробував ще зимою. В принципі, вона мені понравилась тим, що вона жирна, довго треться, немає катишків, немає пилі оцієї. Тобто, ну, в принципі, нормально себе показує. Можемо почитати в цілому, що за неї кажуть. Одношаговая полировальная паста премиум класса, без силикона и воска. Благодаря специальной комбинации а, особенно хорошо работает с эксцентриковыми шлифмашинками. Благодаря специальной комбинации различной твердости зерен и оксидов алюминия наивысшего качества обеспечивает превосходный эффект при одношаговом процессе полирования. Применяется на свеженанесенных и старых лаках, отлично справляется с жесткими керамическими и устойчивыми к царапам эс ар лаками. То есть эс ар лаки — це Scratch Resistance, стойкі на потертості, царапини, гравій, удари мелкими камнями і тому подібне. То есть, ну, в мене, виходить, маляра цю одношагову полірувальну пасту вже брали. Вона йде двісті п'ятдесят міліграм, виходить. Я не пам'ятаю, як не триста п'ятдесят гривень, щось в цьому районі. Ну, треба уточняти. В принципі, людям нравится. Достаточно неплоха паста. Я тоже буду її брати в дальнейшем, потому що я пользуюсь Картеком три тисячі. Но ми всі розвиваємося, я вас закликаю розвиватися, поэтому і сам не отстаю, не буду відставати, теж буду якби брати, полірувати. Так, получається, це у нас вона без силікона і воска. Ну, вона така жирненька. Я пам'ятаю, що я дуже довго тер од неї, довго. Понятне діло, що якщо приміняти кружки, які положено до именно неї, то, естественно, буде вообще шикарно. Ну, в принципі, в принципі, ми працюємо як обичні гаражники.
Так. Быстро устраняет дефекты после шлифования наждачной бумагой P тысяча пятьсот, прикиньте. Після полторушки убирає просто, ну, на раз. Царапины, другие эксплуатационные повреждения. Эффектно работает со всеми видами полироваль... полировальников. Поролон, овчина, мех, то есть, ну, можно полиру- полировать э, любыми кружками в цілому. Инновационные абразивные материалы последнего поколения гарантируют достижение максимального высокого глянца без чрезмерного нагревания поверхности. Ну, хімі... хіміки не сидять на місці і видумують для нас щось дійсно, дійсно продукти, які працюють. Паста не засыхает, це тоже, кстати, немаловажно. И сохраняет стабильность даже при высоких температурах окружающей среды. Не въедается в резиновые элементы и неокрашенный пластик. Это тоже, кстати, немаловажно, действительно. Остатки пасты легко удаляются теплой водой или очистителем BRAYT Final, Final Cleaning, универсальная очистка. Ну, короче, короче, ребята, на всякий случай, между прочим, есть вся линейка, це на даний момент одношагова сейчас я показую, яка в нас є в наличии, це у нас двісті п'ятдесят міліграм, міліграм в бутилочці в районі десь триста п'ятдесят, триста шістдесят или триста сімдесят гривень, не помню точно. Якщо комусь інтересно, переходимо в описание, дивимося номер телефона мій, дзвонимо і заказуємо. Ну а зараз подивитесь відео отчет від маляра по поводу цієї пасти. Всім добра!
Олега, ну все, Джексон полирует пастой. Вон степом. Жека, как паста?
Нормально, хорошая. Не пересыхает.
Работает хорошо долго, да?
Да, очень.
То есть не пылит, не выпадает пыль.
Пыли вообще нема.
Да, пыли вообще нема. То есть работает очень долго. Ну, пока, пока, пока все нравится.